Твій паркан знаходиться на моїй території. Мабуть, таке чули від своїх сусідів, якщо ви мешкаєте в приватному будинку. Насправді це є земельні спори або ж порушення правил добросусідства. Нічого в цьому складного немає, якщо обидві сторони мають намір вирішити цей спір, а не просто жити в цих проблемах. Тобто спір є, і це лише один з приводів поспілкуватися зі своїм сусідом. Маємо таку ми одну справу, вже вона дуже багато років перебуває в суді. Сторони не можуть між собою домовитися, начебто домовилися. Начебто запропонували вигідні для всіх умови. Але чогось одна зі сторін не хоче йти на такі невеличкі поступки, щоб цей спір вирішити. Сподіваюся, що все буде добре. Як фіналочка. Якщо у вас є змога вирішити відповідний земельний спір шляхом домовленості, шляхом, можливо, невеличких поступок, чи з вашого боку, чи поступок з боку вашого опонента, раджу вам це зробити. Суд – це довго і дорого. Вирішення спору – це завжди оптимум. Всім гарного дня і бережіть себе. До побачення.